Мій тато – герой. Із портретом найріднішої людини на футболці та сльозами на очах прийшов на вшанування пам'яті батька Андрій Гуцуляк. Анотаційну дошку старшому сержантові Василю Гуцуляку урочисто відкрили на фасаді його рідного навчального закладу ліцею номер двадцять два.
Був хорошим, дуже чесним, розумним.
Івано-франківець Василь Гуцуляк зголосився захищати рідну Україну у перші дні війни. Також займався волонтерством. Чоловік уже мав бойовий досвід, адже був учасником АТО.
Він не з таких. Він завжди, як би там не було, як би бувало, що моменти, що я плакала, просила не йди, бо в чотирнадцятому році він також служив в АТО. Та він, ну, настільки патріотична в них родина, сім'я, що він просто інакше не міг.
Вшанувати кожного героя, котрий загинув за Україну, мають намір представники місцевої влади. Кажуть, насамперед відкривають анотаційні дошки у закладах освіти, адже в такий спосіб виховують у ліцеїстів почуття патріотизму.
Дай Боже, щоб була перемога і щоб не потрібно було відкривати ще дошки, але всі герої, які віддали своє життя з нашої громади, будуть вшановані анотаційними дошками, фільмами, книгами пам'яті, різними заходами пам'яті, що любили хлопці. Хтось любив мистецтво, хтось любив спорт. І ми докладемо максимум зусиль, щоб зберегти пам'ять про наших героїв.
Старший сержант Василь Гуцуляк загинув під час артилерійського обстрілу на околицях Миколаївки, що на Луганщині. Без тата залишилися двоє дітей. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.